Понеділок, старт робочого тижня, і ми розпочинаємо ваш надійний навігатор у потоці подій. Новини Вінниччини. Нехай інформація цього дня стане для вас джерелом світла, а не причиною тривоги, адже ми зібрали лише те, що справді впливає на наше спільне завтра. Обережно туберкульоз. Понад пів тисячі нових випадків зареєстрували на Вінниччині від початку року. Воркшопи, майстер-класи, тренінги та ознайомчі лекції, або коли день відкритих дверей переходить на новий рівень. двадцять п'ятий регіональний фестиваль польської культури відбувся у Вінниці. Понад півтисячі випадків туберкульозу зареєстрували на Вінниччині від початку року. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, це п'ятсот двадцять нових пацієнтів, більшість із яких з ураженням легень. Туберкульоз – інфекційне захворювання, що передається переважно повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Найчастіше воно вражає легені, але може уражати й інші органи – нирки, хребет, мозок, лімфатичні вузли, кишечник, шкіру та навіть статеву систему. Медики вкотре наголошують, рання діагностика суттєво підвищує шанси на одужання. Тож за перших симптомів важливо звертатись до лікаря. Більше про туберкульоз та профілактику розповість Світлана Андрушенко, медична директорка Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які ж перші симптоми туберкульозу люди найчастіше ігнорують і чому це небезпечно?
Я хочу в першу чергу нагадати, що, як ви і сказали, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу, більш відомою як паличка Коха. І паличка Коха відома ще з тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли відомий німецький мікробіолог Роберт Кох саме, Кох саме її знайшов і підтвердив її, з, її як збудника туберкульозу. Найперші симптоми, які в нас виникають у людини, яка може захворіти на туберкульоз, це кашель, який триває понад чотирнадцять днів, це підвищення температури тіла понад сім днів, як правило, субфебрильної температури, слабкість, зниження апетиту, можливі кровохаркання, може бути поганий сон. Але це такі симптоми, на які людина не завжди звертає увагу з точки зору, щоб це була підозра на туберкульоз. Тому е, симптоми задавнюються, захворювання не визначається вчасно, не діагностується, людина не звертається до лікаря і може потім статись така ситуація, що симптоми були, ми їх не побачили і звернулися вже в глибоко занедбаній стадії, коли туберкульозом боротися, в принципі, важче.
Пані Світлано, а розкажіть, які групи населення мають найбільший ризик захворіти на туберкульоз і чому?
Якщо ми дамося трошечки в статистику, то ми згадаємо, що згідно світової статистики двадцять п'ять відсотків населення всього інфіковано мікобактерією туберкульозу. Інфіковані не значить хворі. Це значить, що при тих чи інших несприятливих факторах десь п'ять-десять відсотків всієї кількості людей в світі можуть захворіти на туберкульоз. Ну, такими несприятливими факторами є стресові ситуації, є зниження рівня життя, і є, є інші захворювання супутні, так, які можуть сприяти розвитку туберкульозу. Звичайно, є групи, медичні групи ризику туберкульозу і соціальні групи ризику туберкульозу. В першу чергу я би хотіла наголосити на такій групі ризику, як це контактні діти і дорослі із хворими на туберкульоз. Людина, яка хворіє на туберкульоз і не знає про це, не лікується, вона живе в соціумі, вона живе в родині, з якої якій живуть також діти, дорослі, і вони контактують постійно. Тому ризик захворіти в цих людей набагато вищий, ніж в інших. Крім того, такою високою групою ризику є група ризику – це дорослі діти, які живуть з ВІЛ. Велика група ризику – це люди, які мають знижений імунітет в силу різних супутніх захворювань, скажімо, це цукровий діабет, це люди, які отримують фактори некрозу пухлин, це інші захворювання, які сприяють зниженню імунітету загалом. Це також медичні працівники, на жаль. Це люди, які перебувають в пенітенціарній системі, це люди, які працювали з діоксидом кремнію і багато інших груп ризику, які мають фактори ризику збільшеного захворювання на туберкульоз.
Пані Світлано, а чи правда, що туберкульоз не минає сам і чому самолікування небезпечне?
Дуже дякую за запитання, воно дуже важливе. Туберкульоз не може бути вилікуваний сам. Справа в тому, що ми тільки що, тільки що говорили про те, що туберкульоз, він збудником його є мікобактерія. Уже саме слово бактерія говорить про те, що без застосування антибактеріальних препаратів, антибіотиків в нашій ситуації не може бути, ем, вилікувати туберкульоз без них. Скажімо, самолікування, я би радила нашим слухачам шановним тікати далеко від тих людей, які рекомендують їм, наприклад, вживати там борсучий жир або жир інших тварин, там їсти моль, або використовувати будь-які трави невідомих мольфарів, тому що це не має доказової медицини. Тільки застосування антибактеріальних препаратів, специфічних антибактеріальних препаратів допомагає нам подолати туберкульоз. Крім того, я хочу сказати, що, звичайно, людина, яка стикнулася з туберкульозом, для неї це великий стрес, тому що в неї виникає дуже багато питань. Як діагностувати, чи буде лікування безкоштовне, чи воно буде дороговартісне. Я хочу нагадати, що сьогодні в Україні і в нашій області лікування, діагностика і лікування туберкульозу є абсолютно безкоштовним. Тобто це мікробіологічні дослідження, які є безкоштовні лабораторні, це рентгенологічні дослідження і також лікування, всі види медикаментозного лікування, всі протитуберкульозні препарати як для лікування чутливого туберкульозу, так і для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу у нашій області є І люди, які стикнулися з туберкульозом, отримують їх цілком безкоштовно. Більше того, туберкульоз – це захворювання, яке є виліковним. Є міф, що туберкульоз – це назавжди і що від нього не можна ніколи вилікуватись. Це не є правдою. Туберкульоз – це виліковне захворювання. Однак ми повинні врахувати, що чим раніше ми це захворювання встановимо, діагностуємо, тим швидше, тим легше нам буде подолати туберкульоз, і людина, яка вилікується, буде абсолютно здоровою в подальшому.
Пані Світлано, і на завершення, які кроки профілактики допоможуть знизити ризик захворювання?
В першу чергу я би хотіла сказати, що профілактика має дуже важливе значення в туберкульозі в тому числі. В першу чергу це здоровий спосіб життя. Дуже бажано, щоб людина, скажімо так, забула, що таке тютюнопаління, що таке вживання алкоголю. Звичайно, здорова збалансована їжа, звичайно, це свіже повітря, прогулянки. І не потрібно забувати про таку, такий метод профілактики, як вакцинація Б Ц Ж. Дуже багато людей і батьків, які мають маленьких дітей, іноді відмовляються від проведення Б Ц Ж. Б Ц Ж – це вакцина ослаблена, жива ослаблена вакцина, яка вводиться діткам на третій-п'ятий день життя, часто в пологовому будинку. Так, звичайно, це не повністю нас унеможливить від захворювання на туберкульоз, але ризик значно нижчий, якщо дитина буде вакцинована Б Ц Ж. Крім того, на сьогоднішній день ми дуже тісно працюємо якраз з групою, яку я називала, це група контактних осіб. Ми можемо проводити квантиферонові тести надсучасні. І якщо ми виявляємо, що у людини або в дитини з родини контактних є ризик захворіти на туберкульоз, призначається профілактичне лікування туберкульозу. Знову ж таки, воно безкоштовне. Знову ж таки, якщо раніше це було шість місяців, то сьогодні нові сучасні препарати, нові сучасні схеми – це місяць, три, і це завершена профілактика туберкульозу.
Пані Світлано, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Андрушенко, медична директорка Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру. Безкоштовні окуляри та обстеження доступні для мешканців найвіддаленіших населених пунктів Вінницької області завдяки проєкту «Лікаря у село», в рамках якого професійні медики Дмитро Яценко, офтальмолог, кандидат медичних наук, дитячий офтальмолог та Ольга Нечипорук, оптометрист, виїздять в ту чи іншу громади з необхідним медичним обладнанням. За потреби пацієнтам видають безкоштовно окуляри та краплі. Сьогодні фахівці працюють в Гайсинській громаді у селі Карбівка. І про сам проєкт та його результати більше розповість Олександр Мигидюк, голова Гайсинського осередку громадського його об'єднання «Ми вінничани». Пане Олександре, мої вітання.
Е, Добрий день. Е, Пані Світлано, е, про проєкт е, «Лікаря в село», звичайно, знав, десь придивлявся про те, як проходять дані заходи е, по інших територіальних громадах, і через те ініціював е, е, візит лікарів е, у села е, Гайсинської громади, Гайсинської територіальної громади. Е, Зацікавив мене цей проєкт е, тим, що ну, надається можливість доступу до кваліфікованої е, діагностики, кваліфікованої медичної допом- чи допомоги окуліста.
Розкажіть детальніше про сам проєкт, як він був створений, ким ініціюється, власне, і якщо говорити про сьогоднішні громади, де працювали лікарі?
М, Проєкт «Лікаря у село» е, реалізується громадським об'єднанням «Ми вінничани» е, за підтримки фонду М Х П громаді. Е, Сьогодні пан Дмитро Яценко і Ольга Нечипорук працюють у е, Карбівському старостинському окрузі, е, до як-, до складу якого входять е, села Карбівка, Кисляк і Заріччя.
А скільки пацієнтів встигли сьогодні оглянути медики?
Е, Ну, я так чув від пана Дмитра, що сьогодні, е, ну, м, поки я був присутнім е, на місцевому ФАПі, то було більше трьох десятків пацієнтів, але я так розумію, що лікарі мають можливість за день прийняти, ну, близько сорока відвідувачів.
Олександре, а ще поділіться досвідом. Знаємо, що ви також пройшли огляд. Власне, які ваші враження від нього?
Е, Враження позитивні, розумієте, е, я, ну, хоча б з певною періодичністю та проходжу медичні огляди, зокрема окуліста. Е, Люди в селі такої можливості не мають через, ну, недостатню увагу до власного здоров'я, через проблеми з доїздом. Е, Певний час у е, Гайсині, е, ну, не було е, лікаря-окуліста в районній лікарні, центральній районній лікарні. Через те е, я вважаю, що сьогодні ми зробили дуже е, важливу, виконали дуже важливу задачу, і е, сьогодні люди отримали доступ е, до консультації офтальмолога. Е, Стосовно власного досвіду, ну, отримав певну інформацію, е, домовилися із паном Дмитром е, Яценком про те, що, ну, приїду в Вінницю, тому що є проблеми, їх потрібно вирішувати.
Пане Олександре, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. Щиро віримо, що проєкт буде діяти далі, якомога більше людей отримують фахову допомогу лікарів. Вам ще раз дякую, гарного дня.
Дякую, пані Світлано.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Мигидюк, голова Гайсинського осередку громадського об'єднання «Ми вінничани».
Воркшопи, майстер-класи, тренінги та ознайомчі лекції. Такий день відкритих дверей для школярів влаштували у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Тут хлопці та дівчата змогли відчути себе справжніми студентами. Посидіти за лабораторними столами, зібрати електричні схеми, протестувати прості програми та навіть спробувати себе у ролі техніка. Для багатьох це стало першим кроком до вибору професії.
Навички зі створення та обслуговування електромобілів демонстрували школярам на дні відкритих дверей у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Усі автівки зробили студенти закладу та викладачі, які власноруч зібрали конструкції. Дев'ятокласники не лише дізналися, як побудований електромобіль, а й мали змогу проїхатися на ньому.
Це машина, яку я зібрав ще як випускався з коледжу. Це був мій перший автомобіль, і він використовується кожен день для користування. Він на електриці, повністю електричний. От, і зараз ми, в принципі, рухаємося, показуємо, що переробка теж може активно використовуватись.
Викладачі наголосили на важливості дотримання техніки безпеки під час практичних занять, як діяти в разі виникнення небезпеки.
Якщо ви бачите, що у вас, виходить, видають якісь помилки, ви повинні зупинитися і подивитися, в чому причина. Якщо ви побачили, що у вас е, запах гарі в машині, ви повинні зупинитися та й звернути на це увагу. От. І ви повинні вміти користуватися вогнегасником. Ми зриваємо, виходить, чеку. От, і направляємо даний раструб на даний акумуляторну батарею.
Школярі на день були в ролі студентів, посиділи за лабораторними столами, зібрали електричні схеми, протестували прості програми.
Я їм показував тему, вже виключилось, е, створення системи електронного журналу, е, тому що от це моя така ідея, типу, в коледжі такої системи немає, і от я захотів її створити, тому я показував, дехто з ребят теж спробували і почало виходити.
Такі активності допомагають школярам краще зрозуміти, яким є справжнє студентське життя.
Мені взагалі мені це цікаво все, що зв'язано з комп'ютером. Я хочу займатися цим все життя. І, а на день відкритих дверей пішов, тому що хочу тут вчитися.
Майбутнім вступникам розповіли про спеціальності, умови навчання, а також показали матеріально-технічну базу навчального закладу.
У нас дійсно надзвичайно престижні спеціальності, це сім топових спеціальностей: комп'ютерна інженерія, відновлювальна енергетика, електротехніка, електромеханіка, фінанси, менеджмент і організація перевезень. Це такі спеціальності, які будуть обов'язково, вони затребувані сьогодні і будуть обов'язково присутні на ринку праці в майбутньому, коли ми будемо відновлювати Україну.
День відкритих дверей у коледжі відвідали понад сто студентів з Вінницької та інших областей України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
двадцять п'ятий регіональний фестиваль польської культури відбувся у Вінниці. Це вже традиційний щорічний захід, приурочений до річниці незалежності Польщі. У концертній програмі фестивалю взяли участь творчі колективи польської спільноти. Фестиваль було проведено в рамках підтримки Сенатом Республіки Польщі, польської діаспори та поляків за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році. Республіка Польща однією з перших підтримала Україну від початку повномасштабного вторгнення та надала прихисток мільйонам українців, які постраждали внаслідок війни.
Можливість показати нашу повагу до наших справжніх побратимів, які багато-багато дуже різних речей сьогодні показують, яким чином можна підтримати Україну. Під час повномасштабного вторгнення від рядових мешканців найменших населених пунктів Польщі до політичного керівництва країни ми бачили, наскільки вони були відкритими, підтримували наших вимушених переселенців, допомагали нам і гуманітарною допомогою, і військовою. І для Вінниччини підтримка Польщі особливо цінна і тим, що ми маємо дуже давні партнерські відносини з трьома регіонами Польщі – Святокшиське воєводство, Лодзинське і Мазовецьке.
Різка зміна погоди впродовж цього тижня буде у Вінниці та області. У вівторок прогнозують невеликий дощ і сильний вітер до двадцяти метрів за секунду. Оголошено жовтий рівень небезпеки. У середу можливі незначні опади, подекуди й перший мокрий сніг цієї осені. А в четвер буде суха погода. Та вже в п'ятницю дощ повернеться через вплив циклону. Нічна температура коливатиметься впродовж тижня від плюс семи до мінус двох, вдень буде від плюс трьох до плюс восьми градусів. Тож синоптики прогнозують мінливу погоду, а вінничанам радимо одягатись відповідно та берегти своє здоров'я.
У вівторок прогнозуємо невеликий дощ. Посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У середу невеликі опади. У четвер очікуємо антициклональну погоду без опадів. У п'ятницю ситуація зміниться, очікуємо невеликий дощ у зв'язку з циклонічною діяльністю по північному заходу.
На цій ноті ми завершуємо наш інформаційний випуск. Пам'ятайте, якою б не була погода за вікном, сонячною чи дощовою, чи зі снігом, не дозволяйте їй затьмарити ваш внутрішній оптимізм. Ваш внесок і ваша віра є незламним тилом для наших сил оборони. Тримаємо стрій. Побачимось завтра. Бережіть себе.